Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо швидкі хачапурі з м'ясом. У миску вливаємо кефір, вбиваємо яйце, всипаємо цукор та сіль, ллємо олію, перемішуємо. До борошна додаємо розпушувач, перемішуємо. Добре вимішуємо тісто. Приготуємо начинку. До фаршу додаємо натерту цибулю, а також потертий сир моцарела. Перчимо, солимо, додаємо подрібнену зелень. Все ретельно перемішуємо. Ділимо тісто на чотири частини. Кожну частину окремо розкачуємо. Кладемо начинку, загортаємо. Злегка розкачуємо. Смажимо на олії під кришкою з обох боків до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!